Замовлення готове. Це у мене колекторний двигун, який вмикається за допомогою ось такої педалі. Це все керує цим ділом ось такий регулятор з реверсом, ось таке під'єднання, дріт 1,5-метровий і 1,5-метровий дріт до самої педалі. Так, живлення 220 є, тумблер живлення. Тепер обираю реверс, наприклад, 1. Натискаю на педаль і даю, наприклад, газу. Ось, виставив мінімальні оберти. Все крутиться, все окей. Відпускаю ногу, двигун зупиняється. Натискаю, двигун працює. І просадки по потужності не буде, тому що він розумітиме, що оберти впали, і буде підтримувати. Ось. Працює так. Зупиняю, зупинити неможливо. Ось такі справи. Знову ж таки, даю більше газу. Все працює. Зупиняю, зупинити неможливо. Зараз трошки більшу швидкість. Ось так. Плавного пуску немає, тому що регулятор на це не розрахований, але можна вмикати, тобто можна ногою регулювати вкл-викл. І знову ж таки перемикається реверс. Як перемикати реверс? Двигун повинен бути зупинений повністю. Перемикаю реверс і даю газку. Ось, наприклад, мінімальні оберти. Там я попрацював, щось там в мене приїхала каретка, відпустив. Знову таки, перемкнув, наприклад, реверс. Поїхав у другу сторону. Знову ж таки, реверс перемикати тільки тоді, коли двигун повністю зупиниться. Клац, клац. Знову так. Отака збірочка сьогодні була. По комплектації це регулятор обертів з радіатором охолодження на симісторі, кнопка реверса в корпусі, ось така, контакти мама для зручного під'єднання до двигуна, дріт вилка і педаль, 1,5-метровий дріт. Ось така комплектація. І ще буде під'єднання до двигуна потім. Є ще ось така комплектація, це виходить така сама, тільки без педалі. Також кнопка реверса, контакти мама для зручного під'єднання до двигуна, дріт, вилка і радіатор охолодження на симісторі. А це мінімальна комплектація. Тут у неї радіатор охолодження на симісторі, контакти мама також для зручного під'єднання і дріт з вилкою метровий.